Вісім років я була вегетаріанкою. Це була така перехідна, мені здається, така пора моя, коли мені хотілося щось спробувати нове. І це, знаєте, вегетаріанство був як стиль життя. Мені дуже подобалось дотримуватись цієї, цих правил або цієї дієти, як хочете, так це і називайте. І я ось вісім років потрималась на цій дієті. Але з часом почала відчувати себе роздратованою, втомленою, почало мені, знаєте, як здаватися, що в мене менше сил. І з цього моменту я дуже почала замислюватися над тим, що знову змінити харчування і спробувати щось інше. І так почалась моя ера, це було роки, мені здається, два з половиною тому. Я стала пескетаріанкою. Мені здається, це так називається, коли ти вживаєш рибу і всі там овочі, каші, крупи, як вегетаріанство, тільки з рибою. І так, такий теж був у мене період, тому що я дуже сильно, знаєте, як засумувала за червоною рибою або за нашою українською сільоткою, так, щоб е, з лучком, там трошечки оцту. І за цим всім, мені здається, я засумувала і почала потрошечку е, вводити це в раціон. Е, це було раз на, на тиждень, я, я могла собі дозволити щось з'їсти, або навіть довше. Да? Я поступово вводила до себе цю е, нову версію мого харчування. І ось я от була на цій рибній дієті, можна так сказати, і мені стало цікаво, що там взагалі з моїми мікроелементами і вітамінами в моєму організмі, тому що я реально втомлена, і скільки б я не спала, я завжди втомлена, прокидаюсь втомлена, щось роблю теж втомлена, просто така втома завжди тебе переслідує. І я звернулася до нутриціолога, до свого, точніше, мені знайома порадила нутриціолога, і я вирішила спробувати з нею попрацювати. І вона брала аналіз із волосся. Виходить, що у тебе там, там на потилиці зрізають там невеличкі такі пасма, щоб в сумі десь був такий кружочок, як палець волосся, і потім їх пресують і визначають твій, твій стан організму. Да? Там будуть мікроелементи, вітаміни, одразу це також у волосі передається то, що є в організмі. І я побачила там не дуже вдалі результати аналізів. Звичайно ж, у мене там були якісь перекоси специфічні, да, у мене не вистачало вітамінів, там щось там було дуже багато кальцію і ще якогось хрому, чи щось там такого. Ну, щось таке було дивне. І от я взяла консультацію у цього нутриціолога, і вона порадила там мені їсти, знаєте, е, точніше, це був такий момент, вона мене питає, так, як починається ваш ранок? Ну, я раніше, в принципі, не снідала, раніше одинадцятої, мені здається, дванадцятої прокидалась і ніколи не снідала. Ну, це був останній такий період. Ні, зазвичай в дитинстві я снідала обов'язково, але оце от в дорослому житті такий от період. І я там починала свій день з кави, з молоком, там, знаєте, а потім щось солодкого можна бахнути ненормально. І, коротше, вона щось там мені порадила, це нутриціолог, там додавати равликів. А, а ви знали, що равлики дуже багаті мікроелементами і їх дуже корисно їсти людині. Я особисто не знала, і, знаєте, це ще смішно в тому, що равликів ще треба вміти готувати, тому що якщо перетримати їх в духовці, то вони просто е, як гума, і вони не смачні, е, міняється їх смак, і це просто противно. Я інколи брала цю партію равликів і не могла їсти, тому що мені воняло, я їх викидувала. І, коротше, вона щось там мені порадила ці равлики, гребінці, там щось додати більш капусти, брокколі, ла-ла-ла. Ну, оце потрошку я отак і додала. Цього, така консультація дуже поверхностна, на десять хвилин ми зідзвонилися, вона там сказала, що добавить, що віддать. І по цим аналізам з волосся ти отримуєш там м, такий, як звичайний пі ді еф, де розписано, якщо у вас перебір цього елементу або недобір, там до чого це може призвести і в яких продуктах можна знайти е, ці мікроелементи, щоб е, допомогти своєму організму. Але, мені здається, десь я так протрималась, може, рік. Е, я намагалася е, притримуватись цієї нової дієти, там купувала то, сьо. І потім ще додала потрошку м'ясо, десь з півроку після. І м'ясо, десь курку, знаєте, оце відбивнушки, котлетки, оце така українська їжа, яка дуже сильно всім подобається. Ну, так як я готую для свого чоловіка завжди таке смачне, да, наше українське, тому от я потрошечку стала в нього під'їдати там відбивнушку оцю.
І згодом я потроху почала оце вводити м'ясо. Але так, знаєте, не дуже багато, як я розумію, але для мене це був такий крок. Да? Десь я почала їсти м'ясо, мені здається, може рік-півтора назад, отак от, десь отак, може рік. Не, не, не буду розказувати, не пам'ятаю точно. І поступово за цей рік після здачі аналізів цього волосся я ще раз здала аналізи з волосся. Картина, в принципі, не дуже змінилася, але деякі там підтягнулися мікроелементи, що мене дуже сильно порадувало. Але ж я не записалася на другу консультацію до цього лікаря, не знаю чому, тому що якось мені дуже це все поверхово здалося. І, ну, і я залишила цю ідею. Пізніше я знайшла через знайому ще одного нутриціолога і вирішила, що хочу спробувати також з нею попрацювати над моїми аналізами і над недостачею мікроелементів, вітамінів. І також я хотіла попрацювати над своєю анемією. Да, я з самого дитинства хворію на цю хворобу, або в мене просто є анемія. І вирішила, що от з нею попрацюю. І тому що, знаєте що, знайома мені сказала, що вона досягла дуже непоганих результатів із нею. Я думаю, ну все, треба йти, якщо е, досягають хороших результатів, значить мені туди. Я взяла, здала увесь пакет аналізів, там було десь штук п'ятнадцять, мені здається, на якісь щитовідну, на а, загальний аналіз крові, загальний аналіз мочі калу і, коротше, кучу всього там. І не пам'ятаю, коротше, дуже багато списку цих аналізів. І я вирішила, що треба почати, е, починати працювати над своїм тілом. Да? І знаєте, що ще цікаве, все дитинство я ж займалась бально-спортивними танцями, і я ніколи не могла набрати вагу. І це була проблема, скільки б я не їла, ну, зазвичай ти багато тренуєшся, і за цього ти не можеш нормально набрати вагу. І оце була також проблема. У мене ніколи не виростали м'язи. Е, в принципі, ходила я там, наприклад, до тренажерного залу або ні, ну, вони не росли, окей. Була така особливість мого тіла, і я що, приймала, що я була дуже худою, такою, ну, дистрофічною худою, можна сказати, але нічого, є, був і такий період мого життя. От я здала оці всі штук десять-п'ятнадцять аналізів, і за цими аналізами новий нутриціолог мені назначила е, супліменти, це також вітаміни, Органічні, натуральні. Коротше, вони дуже такі подібні до того, що виробляє наше тіло. І десь перший захід оцього всього мені виписали п'ятнадцять позицій по вітамінам. Ви взагалі розумієте, п'ятнадцять позицій – це дуже овер. І взагалі я не дуже люблю таблетки приймати, але задля допомоги моєму тілу, да, якому вже тридцять один рік, треба вживати заходів щодо того, щоб допомогти йому. І ці п'ятнадцять мікроелементів я замовила на iHerb. І ось що, в принципі, було <laughs> у цьому а, пакеті. А, була омега три, що мені назначили. Я вам просто поділюся. Омега три ось такі коробочки, е, дві. Потім вітамінка С, далі магнезія, таурат, кардіостимулятор. Да? Це також по моїм аналізам, сугубо ці всі мікроелементи, які мені треба було працювати. Ще у нас Б-комплекс обов'язковий, цинк, ви знаєте, да, після коронавірусу а, ми завжди оцей цинк оцей пропивали. У мене ще було вітамін К два, вітамін Д десять тисяч, якийсь пробіотик був ось такий жовтенький, був пробі-, пробулін, от такий з бузини, натуральний, коротше, ця коробочка коштує тридцять капсул, півтори тисячі гривень. Ну, звісно, извините. Розумієте, тут артилерія яка важка. Екстракт артишоку. Далі кверцетин для судин, це якась там хрінь, яка допомагає судинам. Також у мене був таурін п'ятсот. І оце найцікавіше, що я вам можу сказати, у мене ж анемія, як ви вже зрозуміли. І мені назначили залізо. Це вже не, пере, не перше залізо, яке я п'ю. Мені зазвичай звичайні лікарі теж назначали залізо, але е, якась була, е, як сказати, результат, але дуже маленький. І ось мені назначила новий нутриціолог е, залізо, е, біглицинат якийсь такий. І також із печінки тварин, е, цих корів, мені назначили ось такі в капсулах печінка, коротше, печінка і, і залізо. Ви взагалі пили печінку в капсулах? Я от перший раз. Я взагалі не знала, що є такі капсули печінки. І оці всі вітаміни мені назначила оцей нутриціолог новий. От у тебе є оці вітаміни, і також тобі розписується список дієти, що ти можеш їсти, а що ти не можеш. І це знову якась ідея фікс моя. Якщо ви бачили попереднє відео про чистку організму, там була дієта.
А, складна, але це з цими супліментами ця дієта була просто розривна. Тобі, ну, по факту, не мож-, не можна нічого. Тобі не можна цукру, алкоголю не можна, е, тобі не можна глютену, хліб теж не можна, каші глютенові не можна, е, соуси, майонези, всякі такі фастфуди не можна, е, сиру, якусь продукцію, типу суш теж не можна. Ем, далі, м'ясо з кров'ю не можна. Дуже багато всього не можна було, навіть в кафе інколи е, складно щось мені замовити, тому що зазвичай це е, все з молочними продуктами, якісь слівки там, добавки, омлет з, з молоком, е, хліб і, коротше, і все. А мені потрібно було їсти на цій дієті салати, кусок м'яса і каші. Да? Це правильна така людська дієта. Е, мені здається, ну і слава Богу, що ми до цього приходимо, точніше, я до цього приходжу, поступово змінюю своє харчування в сторону правильної здорової їжі. Два місяці я була на такій дієті, де пропивала оці всі вітаміни. І я, коротше, дуже сильно втомилася, тому що я зазвичай три рази на день готую щось. Це дуже здорово і зазвичай багато часу йде на те, щоб себе нагодувати. І я звикла їсти два рази на день, там пізній ранок і ввечері. А тут мені треба три рази на день, всього-навсього сніданок, обід, вечеря. Не можна каву, не можна якісь перекуси, типу орешків, бананчиків, фруктиків, всі діла, не можна. У мене, коротше, все було не можна. І навіть в якийсь момент, коли я починала цю дієту, моє тіло просто відторгло такий сильний режим, який мені назначив цей нутриціолог. І я трошечки як відкатила від свого тіла, зрозуміла і поняла, що моєму тілу така дієта складна, не підходить і йому треба там більше фруктів. І я трошечки модернізувала цю дієту і підлаштувала під себе. І так само, коротше, адаптувалася, і все хорошо, нічого не боліло, на цих всіх вітамінах все нормально, я жива, здорова, все хорошо. І от е, пройшло там ці два місяці, я знову здавала великий список аналізів. Я для цього їжджу в Україну і здаю в лабораторіях, тому що в Варшаві все в два рази е, десь е, дорожче. А тим паче я катаюсь в Україну там раз на пару місяців, тому мені дуже зручно було. От після цієї дієти А, в принципі, аналізи стали краще, що я дуже сильно здивувалася, тому що я не розраховувала на якийсь там результат, а по факту і за цього правильного харчування, і за вітамінів, і за того, що я білок е, і субпродукти почала їсти, е, в принципі, картина з анемією стала набагато краще. І з цими всіма моментами по вітамінам теж вона поліпшилась і стала краще. Знаєте, що я помітила за цей е, час? У мене почали з'являтися м'язи. Е, я не розраховувала на таке, але вперше в житті в мене е, ростуть м'язи. Е, у мене там ляшки такі накачані, руки, хоча я не займаюся в спортивному залі, я тільки е, викладаю танці. Я вам розказувала, що із-за цих всіх змін з переїздом в Варшаву і всяким таким я почала вести High Heels у Варшаві. Я відчула, що хочу руху і рухатися далі в Польщі. І я відкрила свою групу із High Heels, де я викладаю свої авторські танці. Дуже багато досвіду назбиралось бальних танців, хілсу, фрейм-ап-стріпу і там народні, класика. І мені дуже хотілося поділитися з вами, тому я і відкрила групу з High Heels у Варшаві. І також, якщо ви хотіли дізнатися більше про своє тіло, допомогти йому адаптуватися, менше відчувати стресу, більше відчувати, да, себе впевненішою, то приходьте до мене на High Heels, буду рада е, вас бачити в мене в групі або заняття онлайн і насолоджуватися своїм тілом, своїми рухами, виглядом. Да. Я не просто викладаю танці, да, у нас там е, ком'юніті, ви можете поспілкуватися один з одним, там, е, ви можете наряджатися гарно, як я, я, я люблю дуже це робити. Приходити в гарному настрої, гарні речі вдягати, і із-за цього ваш рівень життя, рівень енергії, рівень вашого тонусу тіла, він тільки піде вверх. Тому запрошую вас приєднатися до нас у Варшаві. У мене дівчата, які зараз у мене, до мене ходять у групу, їм масажист сказав, що їх тіло стало набагато краще, тонісніше, тепер нема такої желейності, а м'язи стали більш оформлені, красивіші за рахунок тільки два рази на тиждень high heels. Тому, бачите, не тільки от результат у мене, а й у дівчат, які ходять два рази просто на тиждень до мене, реально ростуть м'язи і підтягується тіло, що доволі класно. За рахунок ось цієї нової дієти і також мого high heels, який я викладаю з Травня місяця тіло стало більш тонуснішим, м'язи накачаніші. Тепер я відчуваю, як прикольно у мене стало реально більше енергії, але з'явився в мене режим строгий, да, мені важкувато з ним було на початку, але в мене є режим, режим сну, режим харчування, режим побутових якихось моментів. Теж це все допомогла мені оця нутриціолог на, на, на краще налагодити цей процес. Але ж я ще додаю, інколи, коли мене щось викликає підозру, я ще займаюся з психологом і також пропрацьовую ці, наприклад, харчові моменти або інші моменти, які мене тригерять, із психологом. Тут такий комплекс, який схлопується, коли це все в правильному напрямі йде, і, коротше, і ти отримуєш колосальні, прекрасні результати. Зараз я бачу класні результати по моїй фізичній формі і вигляду, в принципі, і по е, рахунку шкіри також е, вона стала ре- рельєфнішою, підтягнутою, е, швидше циркулюється кров, е, швидше там жирочок іде. І, знаєте, ще бонус плюс. Якщо ви не знали, як звільнитися жінки від кортизолового животику, знаєте, такий жіночий животик, то оце от виправляють налагодження е, сну, налагодження стресу і також харчування. Виходить, що за цей увесь період я е, втратила там мінус два кілограми, мені здається. Це не було такою задумкою моєю, але ось мінус два кілограми, і, коротше, і в мене немає цього кортизолового животика, як, який є у всіх дівчат. Кортизол трошки менше став із-за, із-за цієї дієти. І тіло підтягнулося, розслабилося, качається, є ресурс, багато з'явилося ресурсу, багато енергії. Це дивовижно, тому що я рада, що я прийшла саме до цього моменту, коли я почала е, займатися своїм тілом. Да? Я завжди займалася тілом, але період після тридцяти років тобі треба займа-, допомагати своєму тілу добувати ресурси з їжею, а також от допомагати вітамінами або якимись добавками. Я от пробувала ці органічні, біологічні добавки, все нормально, там нема нічого такого е, сверх е, странного. Е, це все я заказувала на iHerb, як ви вже це зрозуміли. Вегетаріанство – це класний спосіб себе проявлення, але насамперед треба відчувати, слухати своє тіло, воно вам підкаже, в який бік рухатись. От з вегетаріанством у мене вийшло отак, от я вісім років жила в цьому всьому, а потім якось мене поступово, поступово виходила з цього і поміняла взагалі своє життя. Да?
Змінила стиль харчування і змінила своє життя. Цікавий момент. Якщо ви, в принципі, задумуєтесь про здорове харчування і вам цікава ця тема, то буду рада, якщо ви напишете мені коментарі до цього відео або поставите свої питання. І я поділюся своїм досвідом, тому що я так вам тільки сьогодні поверхово розказала, тут є дуже багато всього, що я робила, що не робила, можна було, не можна було. І задля того, щоб жити повноцінне, класне, яскраве життя, нам потрібний ресурс. Да? І треба його от, допомагати тілу знайти цей ресурс. Ну і класно, що допомагають якісь фізичні вправи. І в моєму випадку це танці, як завжди. Я вже двадцять років танцюю і мені подобається. І, е, в принципі, я вам скажу, що у вісімнадцять у мене були танці, але я там бездумно все робила. А зараз в тридцять вже набагато краще. Ну, прогресуємо, що сказати. Напишіть в коментарях, чи було у вас така зміна харчування настільки глобальна, як у мене. І підписуйтесь на мій аккаунт. З вами Женьок у Варшаві. Я буду рада новим підписникам, лайк, дзвіночок. І дякую, що були зі мною. Мені дуже приємно. І до нових відео.